А він тебе не знає? Він мене знає, він тоді мене ходить і каже, о, ти Юля.
Можна заколядувати?
Дує.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами убого побився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй
Нікуди не йдемо.
Там відкривається ніхто.
літа щасливі, цьому дому господарю, цьому дому господарю, і цій господині, даруй літа щасливі нашій неньці Україні.
Закрий, закрий пірсинг.